Добрий день, мої любі дітки та дорослі. Я усіх дітей гукаю, гостей також закликаю. Будемо ми працювати, заняття час починати. Дітки, але заняття ми будемо проводити не самі, тому що до мене в гості завітала лялька Оленка. І вона дуже хоче розказати вам віршик про рушник. Подивіться, ось вона прийшла і чекає, коли її запрошу до хати. Лялько Оленко, підемо? Я біленький рушничок шовком вишивала, візерунки з ниточок гарно гаптувала, щоб вони, немов живі, квітнули на ньому, ніби роси на траві після зливи й грому. Милу пташку, солов'я, вишию малого, десь йому позичу я голосу дзвінкого і повішу на стіні рушничок біленький, заспіває хай мені соловей миленький. Малята, вам сподобався віршик моєї ляльки Оленки, моєї гості? Так, мені також дуже сподобався. І як ви вже зрозуміли, говорити ми будемо сьогодні з вами про рушник. Отже, рушник – це символ України, це культурна пам'ять народу. Вишиті рушники створюють затишок в домі і зміцнюють всю родину. Дітки, а чим вишивають рушник? Правильно, рушник вишивають нитками. Це нитки вовняні, лляні або шовкові. А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, що означають кольори на нашому рушнику? Розгляньте, будь ласка, клаптик нашого рушника. На ньому є білий колір, це полотно, червоний колір та чорний колір. Отже, давайте послухаємо. Білий колір на нашому рушнику означає колір сили. Червоний колір – це символ любові та щирості. Синій колір на, на нашому рушнику може означати символ неба, води та здоров'я. Якщо з'являється на рушнику жовтий колір, він означає сонце та хліб. А якщо зелений колір, то це символ життя. Чорний колір – символ землі. Але в пісні співається, що чорний – то журба. Скажіть мені, а чи всі рушники однакові? Звісно, ні. Існують різні види рушників.
І назв рушників. Адже рушники супроводжують нас протягом усього життя і в радості, і в горі. А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви яку-небудь традицію, де присутній рушник? Не знаєте? Я вам розкажу. Рушник – символ гостинності. Гостям на рушнику підносять хліб та сіль. А ще мати вишивала рушник для свого сина, коли він ішов в дорогу. Це був знак того, щоб син не забував про рідну домівку і завжди в дорозі йому щастило. І ставали молодята на весільний рушник. Отже, сьогодні з вами ми будемо також працювати і вишиємо, але фарбами, свій український рушничок. Почнемо працювати. Обов'язково зробимо пальчикову гімнастику. Пальчикова гра. Нитку в голку я діваю. Діваємо. Рушничок я вишиваю. Голка, нитка, покружляй. Рушничок мій вишивай. А тепер будемо творити. Починаємо.